Всім привіт! Ми сьогодні в Гамбурзі на приватному сервері. І вийшло нове оновлення. Почнемо з нової машини. Це електробус. Ось. Він доступний за поліцію, якщо у вас є геймпас. Ну, ну і просто так. Він без тюнінга, тільки колір. Без тюнінга сто дев'яносто сил. В принципі, зараз подивимося, скільки там сил. Швидко він. За сорок вісім тисяч чи скільки він там. Але дуже новачкам, у яких є геймпас, він дуже дуже. Хотілося б, щоб купили. Так, і ще, ще, ще. Добавили ось таке. Студерт E-Custom. сто дев'яносто сил, сто сімдесят кілометрів. Тут теж сто сімдесят кілометрів. Ось сорок дві тисячі. сорок, фу, тридцять вісім тисяч. Ну, більше, в принципі, нічого не додали. Кстати, у мене є ось цей Porsche. Да, і їдемо в поліцію, де ми почали. Це можна сказати V три крапка десять крапка два. Можна сказати, це оновлення називається. Ого, як швидко прям. Мото дев'яносто дев'ять Е, Е, точніше, у мене номера. Паркуємося. І заходимо. Ось що це? Скажіть мені. Як це, як це сказати? Тут є якесь приміщення. Тут шкафчики додали ось таке, такий додаток. Що у нас тут за приміщення? Ого!
Так. І ще, дивіться, дивіться. Так, добрий день. Попрошу ваші документи. Так само і в пожежній частині є, але в Адиці я ще не дивився. Так що поліція нічого, нічого тут не помінялося, тільки машину додали оцю Екастен. Тепер їдемо в Вадок, тому що там у пожежки нічого, коротше, майже все те же саме. Нічого, в принципі, не додали. Хіба що в магазині інструментів щось додали. Додали. Ой! Лікарню я ще не дивився, хоча я заїжджав, щоб вилікуватися. Кстати, в Адиці, наверное, ще додали цей електробус. Зараз подивимось. Так, шафи. Тут велика, але тут у мене нічого майже немає. Так. М. Та блін, а тут не додали. На жаль. На жаль, не додали тут. Ну, світлофор хоча б з'їжджу. Відремонтую. А, сам мушу шукати. А. Де він мог там вийти? Де той світлофор мог там поламатися? Хіба що сам додали? Там, де світлофор там міг поламатися. Не тут, не тут, не тут, не тут. І де? От ти камера. Я включу відео, коли знайду цей світлофор. Добре? А поки що я не прощаюсь. Почекайте.